Don't push the horses українською означає "не гони коней". Звісно, не гони, тому що їх тут 360. Це кросовер, що то типу для твоєї мамки, яка не буде догадуватись, чого тут везде буковки М, чого вона так при переключеннях якось інтересно прострелює вихлоп і чого вона так якось громко звучить у режимі Sport Plus. Да, в нього будуть всі ті самі режими, типу, як в будь-якого кросовера, там сліпі зони, в нього там комфортненький салончик з LED-щитком, бокові підтримки, все як має бути. Але різниця в тому, що ти можеш взяти ввечері цей кросовер у своєї мамки, включити режим Sport Plus, і на деяких перестроєннях ти замітиш, що він от прям хоче поїхати боком. Ну прям дуже дикий автомобіль, про який ніхто не догадується. BMW M40i. 360 кінських сил на повному приводі, М-пакет, 110 пробіга. Автомобіль приїхав з мінімальними пошкодженнями по Америці. Круто виглядає кузов, просто ідеальний, красивенний темно-синій колір. Класно виглядає ночі, класно виглядає при такому освітленні, як оце зараз. По комплектації: LED щиток приборів, CarPlay, сліпі зони, максимальний салон, електрорегулювання, пам'ять на два положення, трьохзонний клімат-контроль, задня камера. Все як має бути. Везде шильдики М. Оригінальний, повторюсь, M340i. Преміальний кросовер за дуже хорошою ціною. Всі деталі за телефоном. Приїжджай.